Повертаємось в гостьову студію Громадського онлайн. Мене звати Анастасія Станко і зі мною тут в студії моя колега Христина Бондаренко. Зараз ми з Христі трошки помінялися місцями. Христя на сидінні <laughs> гостя, а не ведучого. Частіше її можна бачити от тут, де сиджу я. Власне, чого ми запросили Христю? Вона тільки сьогодні повернулася зі Сходу, з міста Щастя, зі станиці Луганської. Це ті міста, куди не вдалося доїхати нам, тому що теж дуже ця лінія фронту насправді не є легкою в пересуванні, я маю на увазі, тому що дороги просто жахливі, вони ще постійно обстрілюються і не всюди можна дістатися так швидко, як би хотілося. Але Христі вдалося. Христя, розкажи, наскільки там ситуація зараз загострилася, тому що ми постійно читаємо, чуємо, включаємо представників місцевої влади, бійців про те, що постійно гинуть люди, про те, що постійно обстріли в цих двох місцях.
Угу.
Якщо Щастя там ще знаходиться за мостом, то Станиця Луганська – це фактично лінія фронту, передова. Розкажи, що тобі вдалося побачити. Ми трохи читали в Фейсбуці якісь твої замітки, але думаю, в тебе більше вражень.
Ну, дивися, ми 3 дні пробули в Щасті в Станиці Луганській, так, дійсно, всі ці 3 дні були постійні обстріли, там фактично не припинялися вони, можливо, було десь 20-30 хвилин, коли вони зупинялися, але тут, знаєш, цікавіше було для мене, наприклад, поспілкуватися з цими людьми, які там, тому що ми тут часто чуємо про те, що потрібно їх вивозити, і про те, що потрібна евакуація, чому люди не їдуть звідти. І знаєш, я для себе зрозуміла, от ми там пробули як журналісти 3 дні, і я для себе зрозуміла, що я вже звикла до обстрілів, там частково, до того, що немає води, немає світла, немає опалення. Це буде ще лише 3 дні. А що можна говорити про людей, які так живуть 8 місяців?
Угу.
Тобто вони настільки звикли до цього, що ти з ними спілкуєшся в цей час, там, можливо, там десь в метрах, ну, 200-300 падає міна, вони навіть там, знаєш, головою не ведуть, а продовжують тобі наполягати, розповідати тобі там щось в інтерв'ю. Ну, то це для них звичка. І всі, хто хотів виїхати, насправді, звідти виїхали. От правда, так? Тобто там лишилися люди, які не хочуть, не можуть виїжджати, або просто це, знаєш, якась така от, ну, їх затягує. І це теж треба розуміти, що оця вся ситуація, вона затягує, люди звикають до цього і не хочуть нічого змінювати в своєму житті. І були випадки, коли, наприклад, в Станиці Луганській, якщо Щастя, воно, ну, тобто напівпорожнє, говорили про те, що там 3 тисячі людей, насправді там набагато менше, можливо, 1,5, а то й до 2 тисяч людей максимум. Станиця Луганська так само, це трохи більше такий, да, населений пункт, там здавалося би, більше людей.
Районний центр.
От є 2 години в них так перерви. І за ці 2 години люди самоорганізовуються, можна побачити там базар, да, на якому продається молоко свіже, там яйця, там, знаєш, там сало. Тобто виходиш, ну, здавалося б, тут обстріли постійні, зруйновані будинки. А раз вони так оп собі збираються. І щойно починаються якісь обстріли, вони так швидко це все забирають і ховаються у підвалах, що ти навіть не помічаєш, як це все трапляється. Але життя там є. І от до людей, знову ж таки, є там багато сімей із дітьми.
Є і з грудними дітьми, і коли питали в них, ну чому, давайте там, якось, можливо, немає організації цього. Так, ми не знаємо, куди їхати. Кажу, ну давайте от я вам дам телефон волонтерів, давайте ви мені дасте там свої якісь координати, вашу вулицю, я вас перевезу.
Угу.
Тобто я попрошу волонтерів, щоб вони за вами заїхали. Ні, я не хочу. Кажу, ну як не хочу, то у вас тримісячна дитина. Ну, в мене тут, я вже звикла, в мене там є там генератор, я можу там включити світло, я тут сижу собі, я годую дитину, що вона на грудному вигодованні. Я не хочу нікуди їхати, мене можуть розстріляти до якогось блокпоста. Кажу, який блокпост розстріляти? Ви про що кажете? Ви не на окупованій території, ви можете спокійно виїхати. Звідки у вас така інформація? Знову ж таки, це до питання російських ЗМІ. Там немає українських телеканалів, і вони дійсно бояться самі виїжджати, тому що думають, що на блокпостах їх просто розстріляють. А тут в них така от собі, знаєш, проміжкова тиша.
Це таке відсилання, знову ж таки, вкотре до Міністерства інформаційної політики, яке вже створено, про те, що на лінії фронту, але на тій лінії, яка контролюється українськими військами, на жаль, українських каналів немає, тільки російські. І часом бійці навіть самі, я пам'ятаю, в Пісках нам розповідали біля Донецького аеропорту, що ми скоро самі станемо сепаратистами, не дивившись російських каналів. А тут, ну, люди тим більше, мешканці, звичайні, так само дивляться. І це питання того, чому так багато коректувальників, наприклад, серед місцевих, так, тому що, пам'ятаєш цей випадок в Станиці Луганській, коли дідусь приніс начебто мед на блокпост бійцям, і там один загинув, двоє були поранених.
Так.
Христя, тим не менше, ти, напевне, спілкувалася з представниками місцевої влади. Людей все ж таки треба евакуйовувати. На щастя, їх зараз почали евакуйовувати з Дебальцева. Зі станиці є якась організована евакуація?
Немає.
МНСники, автобуси організовані?
Знаєш, немає, але я можу повірити в те, що, ну от правда, вони, я вам скажу, непопулярну річ, можливо, зараз, але мені здається, що ну от не потрібно, знаєш, за руки смикати цих людей, вивозити їх насильно, якщо вони цього не хочуть. Вони мають на це право, це абсолютно їхнє право лишатися тут. Частина з них каже про те, що ну це моя земля, і якого дідька я маю звідси виїжджати, нехай звідси їдуть там бойовики. Я тут лишуся, я тут народився, я не поїду звідси. От ну не хочу і все. Так само інваліди або пенсіонери. Ну вони не хочуть, нащо їх витягати на силоміць. Я розповідала історію про цю молоду маму, так, із дитиною. І по ній видно, що вона не вийде. Навіть якщо до неї підійде цей автобус під будинок, ймовірніше, вона залізе собі до підвалу і не вийде до них, розумієш? І тут не треба засуджувати, це знову ж таки, це їхнє право. Це їхнє право на те, щоб лишатися там. І я думаю, що ті, хто хотів виїхати, вони самі про це кажуть. Ті, хто хотів виїхати, давно вже звідти виїхали. Так само в Щасті. Ну, от реально, вони виїхали. Ті, хто, ну, так от грає зі своєю долею, ну, це знову ж таки, повторююся вже вкотре, це їхнє право. Дехто, знаєш, насправді звик до того, що аж проводить світло і кабельне телебачення собі у підвали. <laughs> Ну, от, знаєш, ми застали чоловіка під обстрілами, там десь там гради, це в Щасті було. А він собі спокійно там щось там проводить, якийсь там від генератора кабель, проводить туди кабельне телебачення. Ну, отак от живуть, ну є таке.
Ну, але, Христя, попри все, Ситуація ж є такою, що я не знаю, чи ви там спускались в бомбосховище, чи ні. Ну так, тобто, коли немає світла, холодно в підвалі.
Спускались, так.
Свічок десь там є, купили, не купили, але зимно реально. І зимою в такому холоді прожити там кілька днів — це дуже складно. Як з цим, як можна взагалі жити?
Знаєш, ми там в підвалах, там є так, там є будинок, в підвалі живуть люди, в яких, ну, немає куди знову ж таки виїхати, в яких немає родичів, це здебільшого пенсіонери, двоє таких більш-менш молодих чоловіків і один старенький інвалід, він абсолютно не може ходити, так? У них у всіх є діти, є онуки, яких вони відправили на територію, на вільній території. І, ну, тобто їм є куди виїхати, і теоретично за ними можуть заїхати ці їхні діти, їх звідти вивезти. Але, ну, вони кажуть, що ми не хочемо виїжджати. Кажу, ну чому? Ну, от зараз все закінчиться, у мене тут будинок. Для старих це взагалі дуже важко. Вони настільки так сумують, що вони щодня туди ходять. От ми спілкувалися з однією з бабцею, і вона каже, я щодня ходжу, дивлюся на свій будинок, на те, як він зруйнований, там, ледве там, знаєш, на ці всі там, заходжу в цей підвал, беру консервації, там і досі її там зберігаю, хоча будинку немає, там отака вирва, розумієш, але вона туди ходить, і вона плекає себе надію на те, що вона це все закінчиться, і вона це все буде відбудовувати. Розумієш, ну, от така от ситуація. Знову ж таки кажу, що це моє суб'єктивне враження, ми бачили лише Щастя і Станицю, жили там лише 3 дні, це дуже мало, можливо, так? Якби у нас була, ну, якби там тиждень-два провести з цими людьми, зрозуміти їхню психологію, можливо, я б сказала тобі точніше. Але з того, що от поверхнево навіть ми побачили, я зрозуміла, що вони не хочуть звідти їхати.
Скажи про, я розумію, що буде кілька репортажів, ви були і на Щастинській ТЕЦ, яка вже неодноразово обстріляна з літа, з серпня місяця, якщо не помиляюся, почали обстрілювати.
Так.
І ми знаємо, що загинули там два бійця буквально перед тим, як ви троє приїхали туди, бійці Айдару і 80-ї аеромобільної бригади, які там охороняють, це вже фактично лінія фронту, також через міст.
Троє. 80-ї, так.
Як бійці зараз, що вони говорять? Багато говорять про те, що от немає наказу наступати, що ми трохи залишені ніби в такій от незрозумілій ситуації, в якій ми не знаємо, що ми маємо робити далі.
Ну, про бійців, знаєш, чим ближче до лінії фронту, от ми спілкувалися із хлопцями з 17-ї танкової, які стоять за 1,5 кілометра від бойовиків, так? Це зовсім інші обличчя.
Це станиця.
Так, це станиця, це зовсім інші обличчя, зовсім інші люди. І навіть вони відрізняються від тих, хто стоїть на блокпосту перед цією залізничною колією, яка фактично так само знаходиться там біля Луганська, ти це знаєш, так? Але зовсім інші обличчя, зовсім інші настрої. Вони, ну, я би не сказала, що вони там агресивні, злі, вони розуміють, що вони тут роблять, розуміють, що вони захищають, більшість із них мобілізованих, але вони дійсно не розуміють, що буде далі. Тобто вони кажуть про те, що їх щодня там накривають, іноді є накази, іноді вони дійсно відгризаються, як вони кажуть, так, іноді немає наказу, так, щоб давати якийсь залп у відповідь. Так? Хоча, чесно кажучи, от за ці 3 дні Ну, я, наприклад, чула, що українські військові відповідали. Тобто ми чули цю відповідь, не можна говорити про те, що це був лише односторонній вогонь і що українська сторона не давала відсічі.
Угу.
Це неправда. Буде репортаж так і про бійців одного із блокпостів, який має назву Сталінград. Навколо нього просто таке, знаєш, випалене поле, випалені ці дерева. Там стоять прикордонники, здається, стоїть знову ж таки та 17-та бригада танкова. І, ну, знаєш, про настрої. Вони кажуть, що терористи їх дуже часто роздратовують. Да? Тобто там я вже розповіла цю історію про російський гімн і гімн Радянського Союзу, які вони вмикали там щодня до них, які заїжджають. Наприклад, в станиці дуже багато, це до розмови про сепаратистів. Там і дійсно є дуже багато сепаратистів або бойовиків, так як ми їх тут називаємо, серед місцевого населення. Діють диверсійні групи, і вони навіть там, знаєш, собі поділили там декілька перехресть, там це, умовно кажучи, українське, там через два перехрестя вони розуміють, що можуть бути терористи. І терористи часто заїжджають, от, наприклад, на днях, коли ми були там в цей день, в один із днів, так, під'їхали впритул в 20-30 метрів ця диверсійна група і почала просто стріляти в них із міномета, обстрілювати блокпости. Ну, така от ситуація на фронті, але ну, відповідь є, знову ж таки, <laughs> якщо говорити про це, про військових.
Ми трошки покажемо буквально фоном відео. Це такий теж буде як трейлер, як заготовка до відео Христі Бондаренко, власне, з цієї подорожі останньої до Щастя і станиці Луганської.
Ну
Називається воно «Життя під обстрілами». Тобто, ну, зараз це, на жаль, ми такі показуємо замальовки, репортажі, як живуть люди. На жаль, це вже не новина. Так, бо всі на лінії фронту живуть під обстрілами, хтось менше, хтось більше, але насправді там рівняти кому легше, кому гірше, ну якось не доводиться, тому що, ну, гради чи там мінометний обстріл – це така річ, що ти ніколи не знаєш, де вистрелить там через секунду в тебе.
так, ти їх питаєш, кажеш, там, мовно кажучи, ну як ви там відрізняєте свист, там, глухий якийсь, знаєш, падіння? Вони кажуть, ну, якщо от чуємо, ну так чуємо, значить не біля нас. Якщо ми не почуємо, то значить це вже в нас влучило. Ну, така в них, знаєш, філософія, і вони, ну, вони звикли до цього, звикли, нічого не бояться. От бачиш, тут вони забивають, а от в цей час, коли там, ну, чоловік лагодить своє вікно, от якраз в 200 метрах впала міна. Він навіть не здригнувся, він не відреагував. Знаєш, коли ми так само там йшли, умовно кажучи, записували якусь там проходку, і в цей час почали там десь щось падати, і ми так, знаєш, з оператором по сторонах почали роздивлятися, де ж там якісь підвали, ну, знаєш, там щось десь заховатися. Тут до тебе підходить жінка, а ви телебачення, а от я вам хочу щось розповісти. І ти розумієш, що їй абсолютно байдуже на те, що там навколо відбувається, вона не буде шукати ніяких там бомбосховищ, а вона тобі там хоче розповісти, що в неї трапилося, ну, бо для неї це звичка. Так само, до речі, от по відео Про тести згадала, про людей, це от варто їх також, ну, охарактеризувати, тому що ці люди, які працюють під обстрілами і роблять все можливе для того, щоб, здається, 1 мільйон мешканців не лишилися без світла, тому що якщо Луганська ТЕС припинить свою роботу, то ми розуміємо, що це буде така от катастрофа не лише із світлом, а і водонапірна вежа, скажімо, яку також забезпечує.
І опалення те саме, так.
Так, і опалення так само. І ці люди, їх мало лишилося, <clears throat> їх не вистачає, але вони все одно, там деякі з них навіть не ночують вдома, тобто вони живуть на цій ТЕС, щоб не йти під обстріли, щоб не наражатися на ці обстріли заради того, щоб працювала, власне, теплоелектростанція і було світло.
Дякуємо Христині.